Як часто потрібно проходити планові огляди у гінеколога?
І з точки зору директивних документів, якими ми користуємося в своїй роботі, і з точки зору здорового глузду, планово жінка повинна приходити до гінеколога один раз на рік. Це стосується жінок у віці від 20 до 45-50 років. Саме такий час достатній для того, щоб виявити якусь проблему, навіть якщо вона, скажімо, ніяким чином жінку не турбує. Ну, але якщо ми говоримо про виникнення якихось проблем або скарг, то, безумовно, жінка може прийти до лікаря, звернутися до лікаря, незалежно від того, пройшов вже рік чи ні.
Чи потрібна якась спеціальна підготовка перед візитом до гінеколога?
Ні, спеціальної підготовки не потрібно. Безумовно, жінка повинна бути чистою, охайною. І, до речі, питання щодо обов'язкового гоління ділянки статевих органів, зовнішніх статевих органів, ну, це особиста справа жінки, адже наявність чи відсутність волосся, навряд чи буде заважати гінекологу проводити огляд.
У які дні менструального циклу краще відвідувати гінеколога?
Ну, якщо це стосується звичайного планового візиту, то оптимальним ми вважаємо дні наступні після менструації, тобто це там 5, 6, 7, 8, 9 дні циклу. Саме в цей період можна провести будь-які обстеження, тобто подивитися шийку матки, провести бімануальне дослідження, провести ультразвукове дослідження. І саме в ці дні вони будуть максимально інформативні. Крім того, деколи саме менструація вважається таким провокативним фактором, і деколи легше виявити інфекцію саме після менструальні дні.
Чи потрібно проходити ультразвукове обстеження органів малого тазу?
Так, безумовно. І на сьогоднішній день ультразвукове обстеження органів малого тазу є фактично обов'язковою дією при плановому огляді жінки. Для чого воно робиться? Ну, повинні зрозуміти, що далеко не все ми можемо побачити при огляді в дзеркалах, там бачимо лише поверхню піхви та шийки матки. Далеко не все ми можемо визначити за допомогою пальпації, тобто руками. І саме ультразвукове дослідження може допомогти виявити можливі патології, такі як там фіброміома матки, поліпи порожнини матки, можливо, ще якісь інші обставини. Тому обов'язково всім жінкам пропонується ультразвукове дослідження саме в дні планового візиту.
Які симптоми повинні насторожити і спонукати звернутися до гінеколога?
Ну, таких симптомів може бути безліч, і давайте ми їх розкладемо по якимось категоріям. Ну, перше, це порушення проходження менструації. В першу чергу, це порушення кількості менструальних виділень. Якщо ви помітили, що їх стало набагато більше, вони стали рясними, з'явились згортки, так, це повинно насторожити і стати підставою для візиту до лікаря, щоб визначитись, в чому проблема.
Те ж саме стосується порушення ритмічності місячних. Тобто, якщо ви маєте там затримку, причому не характерну для вас, там, на 2, 3, 5, 10, а ще й більше днів, також слід, мабуть, звернутися до лікаря, щоб визначити причину цієї затримки. Безумовно, неплановим візитом до лікаря можуть стати поява больових відчуттів, які, знову ж, не притаманні вам, буквально ні в які дні менструального циклу. Ну і також обов'язково ви повинні прийти у разі, якщо ви помітили зміну характеру виділень. Наприклад, зазвичай у жінок виділення слизові, вони трошки збільшуються ближче до середини циклу і потім досить швидко стають набагато менш рясними, більш густими. І фактично це ніяким чином не переймає жінку, не створює їй дискомфорт. А у разі, якщо виділення стають більш рясними, вони набувають іншого кольору, там, зелений, жовтий, там, якийсь інший, можливо. Якщо ці виділення набувають іншої консистенції, отак, наприклад, всі знають, що от при молочниці виділення набувають сироподібного характеру, як шматочки, маленькі шматочки сиру, або ж навпаки стали виділення дуже рідкими. Це, наприклад, характерно для проблем, пов'язаних з дисбактеріозом піхви. Тому в цих випадках, безумовно, слід піти до лікаря і зробити це якомога швидше.
Що таке ПАП-тест і чому він важливий?
ПАП-тест – це цитологічне дослідження мазка з поверхні шийки матки. Для чого його роблять? Для виявлення різних відхилень поверхневого епітелію, тобто слизової шийки матки. І саме головне завдання при проведенні ПАП-тесту – це виключення якихось змін, які би могли свідчити про наявність онкологічних змін на шийці матки.
Що робити краще – звичайний чи рідинний ПАП-тест?
Одразу скажу, щоб всі зрозуміли, що звичайно, що рідинний ПАП-тест проводиться однаково. Під мікроскопом оглядаються поверхневі клітини епітелію шийки матки. Інша справа, що при рідинному ПАП-тесті нам вдається більш оптимально і більш об'єктивно отримати матеріал шийки матки. І це, безумовно, підвищує якість і достовірність отримання тої інформації, яку ми будемо отримувати під час огляду вагінального мазка.
Як часто слід робити ПАП-тест?
Ще досить недавно, декілька років назад, рекомендації щодо частоти проведення ПАП-тесту були один раз на рік. Останнім часом, згідно рекомендацій, ПАП-тест здоровій жінці слід робити один раз на 3 роки. Безумовно, що його можна робити частіше, але в тих випадках, коли, припустимо, за результатом ПАП-тесту було Виявлена якась проблема, ви її пролікували. Ну і для контролю результату лікування, безумовно, ви його можете повторити, не чекаючи року.
Навіщо робити і якщо робити, то як часто тест на вірус папіломи людини?
Нагадаю, що таке ВПЛ. ВПЛ – це вірус папіломи людини. Чому ми рекомендуємо жінкам робити його в якості скринінгового тесту? Справа в тому, що наявність або носійство вірусу папіломи людини вважається фактором ризику по виникненню раку шийки матки. Відповідно, сьогоднішні рекомендації говорять про те, що жінкам у віці від 22-3 і до 45-50 років рекомендовано робити цей тест в середньому раз на 3-5 років. Так само, як і у випадку з ПАП-тестом, частіше вам його будуть робити лише, мабуть, в тому випадку, якщо було виявлено вірус папіломи людини, було призначено лікування, і лікар хоче запевнитись в результативності такого лікування.
Лікар пропонує зробити тест на вірус папіломи людини, але не пояснив, що краще зробити якісний чи кількісний тест, то що вибрати?
Дуже хороше запитання. Дійсно, що вибрати? Якісний чи кількісний? Поясню. Якісний тест дає нам інформацію про те, чи є вірус. І якщо є, то якого серотипу він наявний у конкретної жінки. Кількісний же аналіз відображає кількість, тобто вірусне навантаження конкретним типом вірусу папіломи. Для скринінгового обстеження достатньо зробити якісний аналіз, якісне визначення вірусу папіломи. Тобто знати, є або нема. І якщо його немає, то безумовно, що про кількісне обстеження розмова навіть не ведеться. А от у разі, якщо були виявлені раніше якісь види вірусу папіломи людини, більше того, якщо проводилось якесь лікування, то безумовно буде досить важливим проведення саме кількісного тесту для того, щоб визначити, чи міняється якимсь чином концентрація вірусу в жіночому організмі.